В швейцарському місті Женева стартував найбільший у світі міжнародний автосалон. Перші два дні на новинки світового автопрому дивитимуться тільки журналісти і баєри. Решту одинадцять двері шоу будуть відкриті для всіх охочих. В числі найбільш очікуваних моделей цього року – універсал від Ягуар, спортивний седан від ательє Пенінфаріна, корейський концепт Хюндай і-онік, перший електромобіль від Інфініті та Мерседес-Бенц А-классу.
It will especially uh, resonate with uh, younger buyers, younger part of the young fiber, uh, and uh, and we are sure that they will extend our reach into new customer segments with the new product.
Ми розраховуємо новим авто від Мерседесу привабити більш молоду аудиторію клієнтів. Ця новинка розрахована не тільки на пересування в місті, а й поза його межами. Авто надійне та сучасне.
Загалом цього року на Женевському автосалоні пройде сто вісімдесят світових та європейських прем'єр. Двісті шістдесят компаній з тридцяти країн продемонструють публіці більше семисот серійних авто та концептуальних моделей.
We'll be manufacturing this vehicle in the U K in two thousand thirteen, uh, creating an additional four hundred jobs in assembly and manufacturing and around sixteen hundred uh, additional jobs in the supply chain.
Нинішнє покоління автовласників відрізняється від попереднього. Вони прагнуть якісної продукції і не жалкуватимуть на це грошей. Також багато хто хоче мати дружній для довкілля автомобіль.
So a really very important uh, car.
Раніше пріоритети були інші.
Женевський автосалон вперше провели в тисяча дев'ятсот п'ятому. Відбувається форум саме в Женеві через те, що в Швейцарії немає власної автомобільної промисловості. Тому вважають, що саме тут всі іноземні виробники отримують рівні шанси.